Всім привіт, друзі! Ми, як завжди, Nostik Yar, і сьогодні ми будемо грати в Гренні. У нас вийшло тут, до речі, такі обновки, які я, до речі, навіть не знімав. Як мінімум вийшов Хеллоуін. Давайте дивіться, вже тут є промокод, я його ввожу. О, мені дало дві з половиною тисячі. І ще шість пул. Так, що ми будемо прокачувати? Давайте подумаємо. Я думаю, можна прокачати... Ну, швидкість сну можна. Давайте швидкість сну я прокачаю. О, зараза, не хватило капельку. Так, до речі, як ви, може, замітили, в мене вже є е, гарбузи. Я купив такий пак за ти, ну, на тисячу сто. Ось. Тут, до речі, у нас появилась нова така вкладка. І тут є в нас евентний магазин. Тут, до речі, аватарки то неправильні, але предмети реально годні, принаймні, як я бачу. Дивіться, на що ж я пішов? Я дуже, от, принаймні я бачу, як це все виглядає, і от мені зі всього, прям, що є, дуже зайшла от саме коса. Вона настільки крута, ви не уявляєте. Також ще дуже гарне оце creepy dress, spider dress, та взагалом всі плаття, все дуже тут прикольне. От о, сокира вона така собі насправді. Ну, не знаю, мені не дуже. Тут такого сету нема під нею. Вона така більш дерев'яна, типу. І, ну, ну не знаю, хіба до old dress вона, типу, така прикольна. Ну що ж, давайте, я думаю, куплю ось цю косу. Накінець-то в мене буде коса. Бам! Я купив косу. Фух. Давайте, в принципі, я, до речі, можу масочку купити. Хоча добре, зараз зробимо якийсь скін. Коса. Вау, дивіться, яка коса. Прикол, від неї ще ефекти йдуть, я знаю. Ну зараз побачимо в грі, чи йдуть, чи ні. Я би ще якесь плаття купив. Наприклад, Horse dress оце. Хм, можливо. Так, я думаю, м- будемо збирати... О, так прикольно. Хоча поки чорна хай. Так, і будемо збирати на це плаття. У мене ще лишилось двісті. До речі, двісті десять чуть не хватило. Ну, я думаю, я його купляти не буду, я назбираю, буду так вже прям збирати і вже щось купляти. Ну що ж, добре, давайте стартуємо зразу. Так, з нами сьогодні Мамзай. Поки нас нікого немає, оновлення вийшло буквально тільки. Так. У нас карта школи. Ну, давайте її скіпнемо. У нас карта дім. Так. І Мамзай у нас Гренні. Блін, я би хотів бути Гренні. Ну, зараз ми цю картку трошки не будемо зараз вбивати, загалом подивимось, що в нас в оновленні. В принципі, якщо з'являться якісь гарбузи, Мамзай нам їх покаже. Так. Все, або я побачу. Тут є м, отакі, типу, звичайні, золоті і чорні. Ну, типу, саме гірше це звичайні, такі середні це чорні, а самі прикольні це золоті.
Ось так, тут викрутка. Бабка в нас тут. Так. Ну що ж, давайте. Паралельно трошки будемо проходити. Так. Я ще буду складати дробовик. Загалом, хочу подивитися, я вже не пам'ятаю, які в мене бейджі є, яких в мене немає. Я хочу ще якісь бейджики може пополучати. Тут додавали було. Так. Special K у нас тут. Так, давайте трошки поки що дробовик позбираємо. Надіюсь, якийсь гарбуз попадеться, я його зможу побачити. Так. Тут у нас гарбузик. Все. Це кидаємо от сюди. А гарбуз йдемо розрізати на вулицю. Надіюсь, на вулиці попадеться гарбуз, і я його побачу. Так. Ставимо, розрізаємо. Все, ключик. Так. <coughs> Поки у нас нічого немає. О, гарбуз десь. Ух ти. Блін, бабка не дала показати. Капець. Так. Ну, так, тут молоток. Блін, я хочу дуже подивитися на гарбуз. Так. А, блін, куди я це поніс? Це туди. Давайте, в принципі, зразу покладемо, щоб не десь не пропало або що. Все. Нам лишився останній кусочок. Так, давайте ми візьмемо ключик. Так, берись. Так, нагорода зарплати в мене була, нічого не засвітилося. Ну, давайте, в принципі, візьмемо молоток. Так, там бабка. Так, як мені? Хопа. Так. Молоток отак вниз. А з цим я так стрибну. Так, щось я гарбузів вообще не бачу. Спавни, конечно, круті. Хоча, може, вони десь на вулиці. Так, я зібрав дробовик, в принципі, давайте ми його візьмемо. Та, нагороду дали, в мене її не було. Прикольно. Тепер в мене нагорода з дробовиком. Тепер йдемо шукати гарбузи. Можливо, в підвалі? А ну. Так, чи хтось приєднався?
Так, давайте візьмемо молоток, тут щось бабка. Там що, десь гарбуз є? Що? Тут у нас нічого. Тут нічого. <coughs> Ага, та, дивіться, там таке легеньке підсвітлення, там гарбуз. Давайте подивимося. Ух ти, подивіться, як він крутиться. Прикольно. Давайте заберемо. До нього просто треба підійти. Ну, і зачепити його типу своїм тілом, і він забереться. Так само і за бабку. Але цей гарбуз є тільки по одній штучці. Небагато. На жаль. Так, нам треба знайти викрутку. Де я викрутку задів? Я ж її, здається, брав, ні? М-м-м. Та, я викрутку брав. Стопе, а де викрутка? Блін, викрутка, напевно, десь в підвалі. Або де? Я, я не знаю. Я вже не пам'ятаю, коли я її кинув. Може, десь щось тут. А, вона на вулиці, здається, лежить. Я її на вулиці кидав. Так, давайте підемо глянемо. Та йо-моє. Ще трошки хочу підзбирати грошей, купити собі платіжко нове. Тут, до речі, додали нове ще плаття, що, до речі, тут нова карта, про яку я не записував. Вийшла теж не так давно, але карта дуже класна. Так. Якщо ще попадеться, то сьогодні і знімлю відео. Дивіться, ще один гарбузичок, забираємо. Все. Беремо сейф ключ. Все. Так. Відкриваємо дверку. Тепер все перекушуємо. Так, бабка у нас тут. І проходимо. сто тридцять чотири. Надіюсь, зараз на плаття хватить. Так. Так, хватить. Блін, я думаю, ну, все-таки давайте вже це купимо. Купляємо. Все. Вау, таке білесеньке, класне. Прикольно, ну. В принципі, то мені здається, нормальний такий сетик. Давайте прокачаємо ще. Ага, нічого не прокачало, оце супер. Прокачка сотого рівня. До речі, арбуз трошки запирає в магазин. Мінус. Що так має бути, я не знаю. Так. <laughs> Ну, поки, в принципі, я нічого такого не куплю. До речі, блін, раз тіло. Ну, я би теж би його, може, і прикупив. Ну, не зараз, уж точно. Стартуємо.
Ага, там ще чорний гарбуз, я так розумію, випав. Прикольно. Ну, ми якщо ще якісь побачимо, то хіба чорний, золотий, де. Так, у нас офіс. Хотілося б нову карту. О, я бабка! От прекрасно, купив якраз тільки нові всі речі. І тепер я буду бабкою. Супер. Так. Я бабка. Я на кінець подивлюсь на свою нову косу. Три, два, один. Все. Вау. Та, дивіться, який ефект дуже прикольний. Мені подобається таке. А ще знаєте, оці такі очі Dark. Але коса, до речі, така вона відносно маленька. Але текстурка така прикольна, мені вона подобається. От реально, от коса мені дуже подобається. Бам. Дивіться як. Бам. Блін, ефекти дуже класні, дуже прикольна коса. Плаття теж, ну, все так прикольно. Дивіться, мамлету. Так, тут чорні бер. Я не атакую, я не атакую. Хоча можна попробувати було б насправді. Але ми сьогодні розглядаємо оновлення. Так. Можливо, ще після цієї катки ще раз десь, може, навіть разочок атакнем. Хоча сумніваюсь, що хто десь той, у нього двадцять п'ята швидкість, у мене шістнадцята. Здається. Так, що в нас тут, до речі, гарбузів ніяких нема. Хочу за бабку зібрати якийсь один гарбуз. Як це буде виглядати. Чи зможу я його, наприклад, забрати косою? Цією новою. Блін, ну коса мені от реально дуже подобається. І би за робукси ще. Тоже, щоб, наприклад, можна було купити. Але мені здається, вона би дорого коштувала. Але дуже прикольно. Мені подобається, що від... Е, мені подобається, що ефект є. Ефект є, я знаю, на... На чому? На Фаєрстафі вогонь. На золотому мечі, там такі, типу, зірочки золоті. І отута, е, ну, ще такі лінії чорні. Ну, це дуже прикольно. О, гарбуз, я один хочу за бабку забрати. Дивіться, він ще й в туалеті заховався. А, він дуже низько, коса не забере. Все. Один гарбуз забрав. Так. Ще в нас, напевно, їх вже немає.
Ні. Так, там мамзай взяв трубу. Ага, він вже відкрився. Напевно, буде проходити. Якщо так, просто його вже на кінці так вироблю, щоб хоч гроші якісь отримати, а не в мінус піти. Так. Там менюшка, до речі. Так. Я хочу подивитися на менюшку. Так, так, так. Чи вона там оновлена, чи ні? Так, мамзай ще не стрибає. Це добре. Так, я ж можу ще подивитись, напевно. От не видно, чи вона хеллоуінська, чи ні. А, ні, во-во-во, там видно чуть-чуть. Так, хеллоуінська. Там моя бабка, дивіться. Доволі добре видно. Та от Слендріна появилась. В менюшці Слендріна. Зараз пропаде, дивіться. Тут треба чуть почекати, вона пропадає. Так. Пропадає. О, пропала! Все. Слендріна пропала. Там Слендермен. Два виходи відкритих. Я ще за картою гуляю. Блін, коса вообще в темноті така, чорна. Бам. Давай стрибай. А я не встигну. О! Встиг. Встиг. Все. Забрав я з коси. Прикольно, реально, коса дуже класна. Вона от єдине маленька, та мінус такий, але все одно дуже прикольно. Тепер в мене є щось цікаве. Так. Я би насправді ще би щось прикупив і би тут собі купив, блін, дуже хочу. Наприклад, оранжевий сет. Щось таке, блін. У мене є якісь ще маски, до речі? Без маски може. Якось білі очі. О, ні, не дуже. Ну, таке лише. Стартуємо. Можливо, ще якраз останню катку зіграємо. Так, давайте скіпнемо. Надіюсь, в hospital випаду. О, да ну! <laughs> Ще й вам зайбабка. Ну, давайте розглянемо заодно карту. Нову. Якраз ми тут самі. Зараз можемо її детально оглянути. Так, мене тепає. О, все. Ми на новій карті, дивіться. Це у нас лікарня. Так, тут у нас нічого, дивіться, ваза. Тут бабка. Так, ми не атакуємо. Що в нас є? У нас нічого. Так. Взагалі нічого немає.
О, в нас є молоток. Дивіться, бабка прикольно така. Оце от звичайна коса, але бачите, вона величезна прям. А от там та це малесенька. Так. Розламуємо дошки. А, до речі, можемо молоток якось скинути? А, ні, дивіться, продумано, ну це й добре. Так, в мене є пласкогубці. Дивіться, у нас тут є, до речі, другий поверх, тут ще все не відкривається, заколочено. Тут взагалі дуже пусто ще. Ліфт, а його можна викликати? Ні. Чи то може треба кинути? Давайте попробуємо. Ні, не викликається, походу. Так, у нас ще тут, до речі, кабінет, там все закрите, але тут відкритий. Такий кабінет, дивіться, тут зубного фотка. Прикольно. Так, от тут викрутка. Умивальник, туалет. Така обшивка, прикольно. От дверки дуже прикольні такі сині. Так. Ось тут таке прикольно. Там обірвано все. Так можна пройтись. Так, тут щось у нас є? Ні. До речі, можна баг зробити? А до речі, можна багом залізти в секретну кімнату, яка ще не розблокована. Можна попробувати. Але це вже, я думаю, в наступних серіях таке можемо пробувати. Так. Тут вже пофіксили баг, вилізти не можна. Чи можна? Ми ще по багу юзом трошки. О, да ну. О, капець! Я наверху! Де бабка? Де бабка взагалі замітить? Капець. Це прикол. То я, я літаю. Капець, це баг. Прикольно. Шкафчик не відкривається. Тут, до речі, ще прикольно, дивіться, Анджело. Лежить з закритими очима тут. Собі. В палаті. Так, тут у нас проходик. Так, тут все закрито. Тут що? Ага, от. Так, до речі, от сюди треба викрутка. Дивіться, яка трошки інша вже. Аптечки якісь лежать. Там, дивіться, менюшка. О, тут сейф. Сейф, здається, на другому поверсі. Ну, зараз ми туди дойдемо. До речі, гарбузів взагалі ніяких не бачу. Напевно, там бабка все збирає. Так. Поки нічого такого. Дивіться, ще прикольно. <laughs> З арбалету стріляє в бабку. Бабка з піднятими руками. Так, лампочка. Тут все обвалилось. Так. У нас ящики, можна на них вилізти, до речі, якось. О! Прикол. Я виліз.
Є. У нас тут, до речі, може є щось в туалеті? Ні. Так. Тут ще така підсхалка з розробником. Сюди можна залізти. До речі. О, прикол, я заліз! Баги все-таки ще є. Хоча це не є прям дуже баг. Так, о, давайте перший педлок візьмемо. Так, тут можна присісти. Я щось не можу. Так. Все, нам треба карточка, і ми пройшли. Що, дивіться, тут є кімнатка. Тоже. Там ще якась картина, дивіться. З дробовиком, здається. Тут закрито, там теж, дивіться, щось є. Видно, якась пуста кімната чи що. О, можна залізти. Та, та, вона пуста, бо там щось секретне є. Дивіться, тут щось. Блін, я би заліз в цю кімнату. Гарбуз, на кінець, то мій перший гарбуз. <coughs> Але це є звичайний. Так, візьмемо карточку. Блін, але я все-таки хочу попробувати баг і залізти от сюди. Там є за оцим шкафчиком можна такий баг зробити. Просто я не знаю, чи бабка мене потім витащить. М-м-м. Хоча давайте. А, ми перевіримо. Або, або ні, ну давайте не ризикувати, давайте взагалі вам перше покажу все. А потім в наступних серіях, якщо то я це зніму. Дивіться, там ще машина з кемпінгу, але вже якась ржава. Видно. Дивіться, як все прикольно. Тут бабка, дивіться, бам, закриваємося. двісті шість доларів. Ну, до речі, доволі непогано. Так, мені щось ще написав. А, це я гарбуз забрав. Так. двісті чотири гарбузи, в принципі, двісті шістдесят доларів. Мені хватить. Є! Хватило. Давайте все, я вже тепер нічого купляти такого не буду, буду суто прокачуватись. Що мені прокачати? Ой, як то це погано, це прокачаю. Так, ну що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Ось така в нас хеллоуінська обнова. Стільки в нас речей. Але, можливо, і навіть, я думаю, ще щось додадеться. Ну, я не знаю, ну тут тільки Хеллоуін почався. Ну, всяке може бути, я ще, чесно, навіть сам не знаю. Але речі дуже класні. Ось ще хтось приєднався. Блін, ну, оновлення взагалі мені подобається. Прикольно дуже. Надіюсь, що потім буде, не знаю, якесь літнє, зимове, не зимове, не знаю. До речі, Слендріна тут вирішила теж попрощатися. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал. Не забувайте ставити дзвіночок, е, ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І щоб першими про них дізнаватися. З вами був, як завжди, я, Nostik Yar. Всім удачі, гарного настрою і па-па!